Я купив, наприклад, ці золоті ворота на зібранні колекціонерів, чисто випадково я так проходив, їх побачив. Вони не ідеальні, е, людина продавала за чотири тисячі доларів. Мені назвала ціну. Я запитав, чи можливий якийсь торг. Людина сказала, що можливий. Ми так з ним посміялися один з одним. Я кажу, який торг, торг адекватний? Він каже, запропонуйте. Я ж кажу, ну я ж буду пропонувати менше, чим ви хочете. Який був діалог, я йому, він назвав чотири тисячі доларів, але ну, це якби нормальна ціна. А не буду казати, якби він не торгувався, я б за чотири забрав, щоб його не засмучувати, бо в мене така недавна історія була. Да? Але якби я запропоную йому три тисячі вісімсот, але я розумів, що він за ці гроші не продасть. Ну, реально розумів. Він сказав, що мені е, за цю монету пропонують три тисячі вісімсот п'ятдесят. Я я йому сказав, ну, значить, я повинен дати на п'ятдесят доларів більше. Він каже, ну, сміється, каже, да. Кажу, добре, я за три тисячі дев'ятсот доларів купив. Ця монета, вона не в ідеальному стані, е, є мікроподряпинки, немає сертифіката, тому я, до речі, шукаю сертифікат до золотих воріт. Якщо в когось є, то запропонуйте. Напевно, там до, до двох тисяч гривень я готовий його розглядати. Якщо дорожче, буду думати. Е, покажу вам стан. Нічого ще не мив, нічого не робив. Е, її зрозуміло, що потрібно ще помити, але ну, на ній більше, більше ворсинок, ніж на тій, яка бракована. Тобто це не, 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 не просто та, що бракована, а от да, вона ще є. Чим класна ця монета, що в неї немає забоїн. Я коли її помию, я вам її покажу, як вона виглядає. Але в будь-якому випадку вона крута тим, що вона, ну, без забоїн. Ну, ну, типу, стан X-Fine. Навіть якщо ми дивимося новий каталог Максима, то в нього X-Fine чотири тисячі чотириста доларів. Ну, навіть якщо каталог цей купить за сертифікат умовно за сто доларів, да, що це дорого, то це чотири вхід, ну, десять відсотків теоретично цій монеті можна буде заробити. А десять відсотків це чотириста доларів. Да, це якби, ну, коли ти знаєш ринок, коли ти знаєш клієнтську базу, ти зможеш її продати.